Всім привіт! Ви на моєму каналі Солодка Сім'я. Я вже повернулася зі школи. У нас було сьогодні образотворче мистецтво, малювання, і ми на ньому вирізали ось такі от витинанки. Це теж до Пасхи, до Дня Великодня. Ми вирізали ось такі яйця. І тепер їх треба розфарбувати. Розфарбуємо разом зі мною. У мене є ось такі фломастери, пенал з фломайстрами. Ось такий. А ви, якщо хочете, можете взяти теж фломастери або олівці. Я олівці не знаю, де я їх загубила, тому в мене будуть фломастери. Мені подобається фломастери. І ось скільки їх у мене. Багато, така куча фломастерів. Зараз буду розфарбовувати. Я їх можу зробити його різнокольоровим. Або давайте я хочу як прапор. А ви можете розфарбувати як хочете. До речі, витинанку мені роздрукували на комп'ютері. Я зроблю ось такі два кольори. Зараз. Перший буде нехай жовтий. До речі, щоб воно не перебилось, краще підкласти щось тверде. У мене це буде книжка. Бо воно перебивається на стіну. Я підклала, наприклад, книжку. Результат в наступному відео.